Хто знає, як буде правильно, лебедка чи лебідка? Бо для мене лебідка — це самка лебедя. А у нас є в наявності ось така електрична, хай буде лебідка на 12 вольт, номінальним навантаженням 1200 кг. Призначена вона для квадроциклів, але придумати її використання можна також якесь інше. Наприклад, затягувати лодку на лафет, якщо у вас вона є, звісно. Що у нас входить в комплект цієї лебідки? Сама лебідка працює 12 вольт, споживання в неї 0,6 кВт, але ми перевіряли на нашому приладі, вона у нас споживала 300 Вт. По комплектації ось така направляйка, яка має бути ось тут. Також плита для її кріплення, десь на кінгурятник чи на лафет, ось вона знизу є. Повністю всі гвинти для встановлення. Ось такий тімляк, на що не знаю, але він є. Гарантійний талон та інструкція з експлуатації. Ось така інструкція по підключенню. Всі дроти повністю для підключення є в комплекті. Ось така кнопка, яку можна закріпити або на руль, на квадроцикл, якщо ставите, або десь на причеп за ось це вушко. І ось така релюха, яка керує самою лебідкою. Для того, щоб замовити цю лебідку, звертайтесь за ось цим номером телефону. Ціна цієї лебідки 10 тисяч гривень. Кому потрібна вона, пишіть в коментарі або в особисті, або телефонуйте. 10 тисяч стартова ціна, там, якщо що, поторгуємося. Дякую.